Розділ двадцять сьомий. Кенна. Я задкую від дверей, моє обличчя палає. Я чула кожне слово, яке Леджер сказав Роману. Чула навіть те, що він не вимовив уголос. Я йду до шафок і беру сумочку, коли чую його кроки на сходах до чорного ходу. Він відчиняє двері, і я не можу не думати, що крутиться в нього в голові, коли він дивиться на мене. Коли він запропонував мені роботу, я була переконана, що він це зробив, бо ненавидить мене і хоче, щоб я якнайшвидше поїхала. Але Роман має рацію, він міг просто сунути мені гроші та випхати геть, якщо справді цього хотів. То чому я тут? І чому він застерігає Романа від мене так, наче в мене нехороші наміри? Я не просила роботу, він сам її запропонував. І те, що він думає, ніби я здатна скористатись Романом, щоб дістатися до доньки, це просто ляпас. Якщо він натякав на це. Не знаю, на що він натякав і чому намагається нікого не підпускати до мене. «Ти готова?» – питає Леджер. Він вимикає світло і притримує для мене двері. Я проходжу повз нього і помічаю, що між нами якась інша напруга, вона вже не стосується Дієм. Таке відчуття, що тепер напруга виникає просто тому, що ми знаходимося поруч. Дорогою додому мені бракує повітря, я хочу відкрити вікно, але тоді він може здогадатись, що мені важко дихати в його присутності. Я пару разів скошую на нього очі, намагаюсь робити це непомітно, але він якось по-новому стиснув щелепи. Раніше так не було. Він злий, бо Роман має слушність, чи тому, що він узагалі не правий? Тобі принесли сповіщення про заборону? Питає Леджер. Я прочищаю горло, щоб вимовити коротке слово «ні». Я погуглила, почитала, такі запити обробляються тиждень-два. Я дивлюсь у вікно, коли Леджер питає: «То ти купила телефон?» «Так, кілька днів тому». Він дає мені власний. Запиши свій номер. Мені не подобається його тон. Звучить як наказ. Я не беру телефон, просто дивлюсь на нього. Тоді переводжу погляд на Леджера. А якщо я не хочу, щоб у тебе був мій номер? Він пронизує мене поглядом. Я твій бос, мені потрібен зв'язок із підлеглими. Я фиркаю. Не подобається мені, коли він каже логічні речі. Беру телефон, пишу собі повідомлення, щоб у мене теж був його номер, але записую себе під іменем Ніколь, а не Кенна. Не знаю, у кого буває його телефон, краще перестрахуватися. Я чіпляю його телефон назад на тримач, і ми якраз заїжджаємо на паркмайданчик. Леджер вимикає двигун і відчиняє двері. Бере стіл, а коли я намагаюсь допомогти, каже: «Я сам. Куди поставити?»
Можеш віднести нагору? Він йде до сходів, я беру пару стільців. Поки несу їх через перший поверх, він уже спускається за рештою. Він відходить убік, притискається спиною до поручнів, щоб пропустити мене, але, проходячи повз, я все одно відчуваю його запах. Він пахне лаймами і поганими рішеннями. Стіл стоїть біля дверей моєї квартири. Я відчиняю їх і ставлю стільці біля стіни. Визираю у вікно. Леджер дістає стільці з багажника, тож я хутко озираюсь квартирою, шукаю, чи не треба щось приховати перед його приходом. На дивані валяється лівчик, і я прикриваю його подушкою. Айві нявчить біля ніг, і я помічаю, що її миски з їжею і водою порожні. Насипаю, наливаю, а тим часом Леджер стукає і заходить, заносить усередину стільці, потім стіл. «Щось іще?» – питає він. Я ставлю миску з водою Айві у ванні, і вона мчить до неї. Зачиняю двері, лишивши її там, щоб їй не спало на думку вибігти через вхідні двері. Ні, дякую за допомогу. Я йду до дверей, щоб зачинити їх, коли Леджер піде, але він стоїть, не ворушиться, тримається за ручку. О котрій ти завтра звільняєшся з магазину? О четвертій. Бейсбол має закінчитися приблизно тоді ж. Можу тебе підвести, тільки, мабуть, трохи спізнюся. Та нічого, я можу пройтися. Погода ніби має бути гарною. Він каже «Гаразд», і знов зависає незручна пауза. Сказати йому, що я їх чула. Треба, мабуть. Якщо мене чогось і навчили п'ять років життя без життя, то ось, я не хочу ані секунди більше перебувати в страху перед важкою розмовою. Моє боягузтво – одне з найсерйозніших причин, чому в мене все склалось саме так. Я не хотіла підслуховувати, обіймаю я себе за плечі, але чула вашу розмову з Романом. Леджер швидко підводить погляд, наче йому стало незручно. Чому ти сказав йому бути зі мною обережним? Леджер стискає губи, думає. Кадик повільно піднімається і опускається, він ковтає, але мовчить. І з таким виглядом, наче його роздирають почуття, наче всередині нього вирує всесвіт болю. Леджер прихиляє голову до дверної рами і опускає очі. А що, я був неправий? Він майже шепоче, але відлуння його слів перетворюється в мені на крик. Ти хіба не зробиш що завгодно заради Д'єм? Я роздратовано видихаю. Так просто й не відповісти. Звісно, я зроблю заради неї що завгодно, але ж не за рахунок інших людей. Я так вважаю. Так нечесно. Він знову впирається в мене поглядом, і я відчуваю, як гупає серце в грудях. Роман – мій найкращий друг, каже Леджер. Без образ, Кенно, але тебе я ледве знаю.
Може, він мене і не знає, зате для мене він єдина знайома людина. Я й досі не впевнений, чи по-справжньому все було між нами в той перший вечір, чи ти просто хотіла таким чином дістатися до Д'єм. Я прихиляюся головою до стіни і спостерігаю за обличчям Леджера. Він дивиться на мене терпляче, без осуду. Він ніби справді хоче знати, чому саме я цілувала його, так ніби це щось означає для нього. Я цілувала його, бо хотіла, але водночас і ні. Я не знала, хто ти, поки ти не сказав, як тебе звуть, визнаю я. Я вже сиділа у тебе на колінах, коли зрозуміла, що ти знав Скотті. Не було в мене ніякого хитрого плану тебе звабити. Він думає над почутим, тоді злегка киває. Радий знати. Та ну, я притискаюсь до стіни всім тілом. Не схоже, щоб це мало хоч якесь значення. Ти все одно не даєш мені зустрітись з донькою і все одно чекаєш, коли я звалю. Це взагалі не має жодного значення. Леджер опускає голову і дивиться мені просто в очі. В цьому світі ніщо не зробило б мене щасливішим, ніж якби ти могла познайомитися з Дієм. Якби я знав, як змінити їхню думку, я одразу це зробив би, Кенно. Я нерівно видихаю. Ці слова – все, що мені потрібно було почути. Я заплющую очі, не хочу плакати, не хочу дивитись, як він іде. Але до цього моменту я навіть не була впевнена, що він хоче, щоб я була в житті Дієм. Я відчуваю тепло його руки поруч з обличчям, не розплющую очей, але видихаю повітря маленькими порціями. Чую, як він дихає, потім відчуваю його дихання на щоці, потім на шиї, ніби він підійшов ще ближче. Зараз мені здається, що він повністю закрив мене своїм тілом, і мені страшно розплющити очі. Раптом виявиться, що я все це придумала, і він уже за дверима. Але тут він раптом видихає, і тепло його подиху спускається по моїй шиї до плеча. Я трохи розплющую очі, він височіє наді мною, вперся обома руками в стіну біля моєї голови. Він просто стоїть наді мною, ніби думає, чи піти, чи продовжити ті наші нічні поцілунки. А можливо, просто чекає, що я щось зроблю, щось вирішу, якось помилюся. Не знаю, навіщо я піднімаю руку і кладу йому на груди, але коли я роблю це, він видихає, наче саме цього й чекав.
Але я не знаю, чи хочу цим дотиком відштовхнути його, а чи прикликати ближче. Як би там не було, від його зітхання між нами стає тепло, і він притискається своїм лобом до мого. З моменту нашої зустрічі між нами постало стільки варіантів вибору, наслідків, почуттів, але Леджер пробивається крізь усе це й торкається своїми губами моїх. Мене пронизує жаром. Він пульсує в мені ударами серця. Я видихаю йому назустріч. Він проводить язиком по моїй верхній губі, і думки ніби затягує туманом. Бере мою голову руками, цілує мене ще жадібніше. В мені вирує буря почуттів. Його губи тепліші, ніж я пам'ятала з нашого минулого поцілунку. Руки ніби ніжніше, язик не такий наполегливий. У його поцілунку відчувається безтурботність, і я боюся зруйнувати момент, бо, здається, зараз знепритомнію. Його тепло огортає мене, і щойно я починаю обнімати його, він відсторонюється. Я хапаю ротом повітря, він уважно вивчає моє обличчя, так ніби намагається прочитати мої думки, знайти в них шкодування чи то бажання. Впевнена, він бачить і те, й інше. Я хочу цілувати його, але думка про те, що доведеться прощатися з самою ідеєю Д'єм, зупиняє мене. Адже що ближчою я стаю до Леджера, фізично й емоційно, то більше ризику для його стосунків із Д'єм. Що б я не відчувала від його поцілунків, це ніщо в порівнянні з тим болем, яким нас накриє, якщо ландриси дізнаються, що він зустрічається зі мною за їхніми спинами. Не можу я мати такий камінь на душі. Він знов нахиляється до мене і мене трусить, але я десь беру силу похитати головою. Будь ласка, не треба, шепочу я, і без цього боляче. Леджер зупиняється за міліметр до моїх губ, відхиляється, піднімає руку, ніжно проводить пальцями по моїх губах. Знаю. Пробач. Ми замовкаємо, завмираємо. Хотіла б я зараз думати, як би нам все ж бути разом, але думаю лише як зробити, щоб було не боляче, бо бути разом не вийде. Нарешті він відштовхується від стіни і робить крок назад. Бляха, я... Проводить рукою по волоссю, наче шукаючи потрібне слово. Почуваюся таким безпорадним, безсилим. Вимовивши ці два слова, він виходить за двері. Пробач, чую я його бурмотіння на виході. Я зачиняю двері і шумно видихаю, вивільняючи все, що тримала сьогодні в собі. Серце гучно гупає, здається, ніби в квартирі стало надзвичайно тепло.
Я прикручую термостат і випускаю Айві з ванної. Ми влаштовуємося на дивані, і я беру блокнот. Любий Скотті, чи маю я вибачитись перед тобою за те, що щойно сталося? Не до кінця розумію, що це було. Між нами з Леджером явно щось відбулося, але чи на добре це, чи це погано? Мені скоріше сумно. А що, як це станеться знову? Не знаю, чи вистачить мені сил попросити його не торкатися мене так, як ми б зараз, мабуть, торкалися одне одного, якби я не випалила «не треба». Але якщо ми щось робитимемо з цими почуттями, рано чи пізно йому доведеться вибирати, і він не вибере мене. Я йому не дозволю. Та й у мене сильно змінилася про нього думка, якщо він не вибере Д'єм. І якщо так, то що буде зі мною? Я втрачу не лише останній шанс щодо Д'єм, а й Леджера. Я й так уже втратила тебе. Цього більш ніж досить. Скільки втрат може випасти на долю однієї людини, перш ніж над нею змилостивляться, Скотті? Бо мені вже здається, що на мою долю взагалі нічого хорошого не заплановано. З любов'ю, Кенна.